Тиждень безпеки дорожнього руху. І до нас в гості завітала Іскорка Бринь. Привіт! Вона пропонує нам з вами пограти у гру. А, ну, діти, швидше грати, суперсили розвивати. Гра- Грати ми будемо з цеглинками червоного, жовтого та зеленого кольору. А допоможе нам з вами пограти Михайлик. Привіт, Михайлик!
Привіт всім дітям.
Ти... Я зараз буду пояснювати правила, а ти будеш повторювати, добре?
Так.
Коли я показую цеглинку червоного кольору, ти присідаєш та піднімаєш руки догори, як у будиночку. Добре. Коли я показую цеглинку жовтого кольору, ти піднімаєш руки догори. Молодець. Коли я показую цеглинку зеленого кольору, ти крокуєш на місці. Супер. Давай ще разочок повторимо. Червоний. Клас. Жовтий. Супер. Зелений. Молодець. Дякую. А тепер, Михайлику, можеш, будь ласка, скласти світлофор?
Yes.
Дивіться, який гарний вийшов. Дякую за вправу. До побачення.